На Reddit зараз всі обговорюють, що продовження Kingdom Come Deliverance три не буде, і студія повністю фокусується зараз над новою уже грою. Нових D L C до другої частини не буде виходити. Оце про чому детектив воно було останнім. І, е, можливо, ці чутки правдиві, можливо, ні. Warhorse ще нічого не підтвердила. Але мені досить буде обідно, тому що історія Генрі, вона цікава, і я би хотів би побачити продовження. Пишіть у коментах, чи пройшли ви першу, другу частину, як вам взагалі Kingdom Come. Я рахую, що це найкраща гра, напевно, що останніх десяти років, яких я грав, тому що такі емоції мене більше ніякі ігри не визивали, чи як Kingdom Come. І було б дуже жалко, якби вони не продовжили цю історію, але, можливо, вони візьмуть і розкажуть про іншого персонажа в Чехії п'ятнадцятого століття. Може, про короля, можливо, ми будемо грати, а вже не за звичайного коваля. Можливо, також було б цікаво зіграти. Пишіть у коментах, як ви вважаєте. І хотіли ви побачити Kingdom Come Deliverance три чи, можливо, іншу якусь гру.